Заїхала на БМП, чи як там називається, не знаю. Ну, це було страшно. Ховалися ми тут. Було дуже холодно нам. Тут, звісно, ми понаносили. Кроватки в нас стоять, на яких ми спали, буржуєчку топили. Тут все ходором ходило. Тут як десь гахне рядом це, то все сипалося. Ми так боялися, щоб нас тут не засипало. Внучечки поначалу, як тільки, ну ще русні тут не було в нас. Ну, вже стріляли, вже сюди до нас, бува, долітало. І ми ж перву ніч, перву, другу діти опускали сюди, дітей маленьких. Заносили їм групу ці іграшки, ще було світло. Ми ставили каміни, от обогрівали ж тут. І це вони нас малювали, да. Построїли таку плитку на дворі, готували на ній їсти, сина, костер палили, готовили. Що спіли зготувати, бігом в погріб, з собою забрали. І в погрібі, більше в погрібі сиділи. Уже як тихенько було, то да. Ну як, так, трошки затишшя, виходили на двір, на дорогу, сусіди, всі сходились. Тільки починають стріляти, понятно, що ж опять. Тікали, вони їхали тут БМП по вулиці, стріляли вверх, де тільки кого бачили. Ми одне время думали, що наших сусідів розстріляли, то що ми встигли втікти, вони ні. Ми виїхали з дому 1 квітня 22-го року. Півмісяця ми були в окупації. По городу, машину. Нас 9 чоловік сиділо в погрібі. Це моя сестра двоюрідна, її мама, свекруха, чоловік, діти, син, невістка і найменший наш син. Зразу вивезли їх, то що вони були, ну, як старі люди. А потім ми, молодші, тікали, бігли на ту вулицю. Потім нас син вже там забрав. Кривий Ріг ми виїхали і повернулися ми вже в Високопілля, правда, не додому. Мій чоловік зразу сюди заїхав. Це було, мабуть, оце ж, мабуть, було і в вересні місяці, коли звільнили Високопілля. Ну, як вони казали, тут нічого страшного немає. Ну, та все, ну як, ну трошки там Ну, в слідуючий раз, як вони їхали, звісно, просилася ж я додому, хотілося ж. Коли я на повороті там вилізла з машини, сльози, понятно. Йшла додому, впала, <laughs> бо я вже так плакала, що я поперед себе нічого не бачила. Тож все було розбито, ці ж окопи, оце все, отаке тут асфальт побитий, все побите. Ой, коли ми дійшли додому, ну, опять же ж, ні вікна, ні криші, ні ця хата згоріла, ну, отаке. Ну, в першу чергу ми вивели бур'яни, бо тут же ж ліс стояв дуже. Ну як, приходили поки так, прибирати. Повертатися нема ж, не було ж куди зовсім, не було як прожити тут, як. Це, ну, а так, навідуватися навідувались кожен день. Були собачки, коти, я їм варила їсти, носила сюди, кормила. Наших, звісно, собак не вціліло. Почався великі обстріли, вибухи. Коли вони приїхали, стали тут коло нас, коло двору, із градів почали стріляти, а собачка була в нас коло будки прив'язана. Ну і вона, бідненька, не витримала. Мабуть, не витримало серце. Таке здорове, красиве дерево сидить. Додому повернулись 1 квітня 25-го року, коли нам дали цей будиночок. У мене там дітки маленькі. Я тільки булочки напекла. Бо чоловік попросив булочок. Було чесно, де документи? Ми палили, буржуєчка є, дровами.
Мгм.
То було тепло. Ну, це такий будиночок. Удобно. Маленьке, уютно. Головне, що вдома. Це ж труб газових не було, це нам труби поміняли. Не було ж, все ж було побите, без газу ж село було зовсім. Це ж потрошки, потрошки так ми відновлюємося. Ну, плани жити, далі будуватися, відбудовувати. Хочемо, щоб дітки наші повернулись, бо моя донька на Хмельниччині. Хочемо, щоб всі повернулися, всі проживали в себе, вдома.